Відвідати музей Оноре де Бальзака, резиденцію Грохольських та костел Святої Варвари. Це лише невелика частина екскурсій, які підготував Офіс туризму Вінниці на лютий. Про пристрасть та натхнення, про місця, де століття тому вінничани освічувались в коханні. Такими будуть тематичні екскурсії. Гіди називають лютий найромантичнішим місяцем, тому 9 прогулянок містом присвятили саме Дню Святого Валентина. Запланували й 3 соціальні екскурсії.
Безкоштовну оглядову екскурсію по місту від різних гідів для вінничан та гостей міста. Тобто це не тільки соціально незахищені верстви населення. І ми продовжуємо наш минулорічний проєкт. Це «Два полюси одного міста», це екскурсія для військовослужбовців та їх родин.
У такий романтичний місяць Офіс туризму підготував і кілька тематичних майстер-класів.
По виготовленню текстильної іграшки ми будемо виготовляти котиків. Це будуть милі котики з надписами. Ви зможете закласти туди свій якийсь сенс або побажання коханій людині. Другий майстер-клас по виготовленню кавового мила скрабу. І третій майстер-клас – це розпис еко-сумки. Розписувати будемо аквареллю на любовну тематику.
Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.